Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді тракторець потужністю 30 кінських сил з швидкісною коробкою передач та рідною японською кабіною Yanmar RS-300. Давайте ближче познайомимось із станом і комплектацією на дану модель. Давайте пройдемось по габаритних розмірах, щоб ви взагалі розуміли, якого розміру ця техніка. Від початку до кінця заднього колеса 280 см. Колію я також перед відео заміряв, в даному положенні 112 см по центрах. Якщо колеса переставити місцями, можна отримати 135 см. Також враховуйте, що диск розборний. Висота кабіни 195 см. Агропросвіт 38 см. Гляньте, яка тут товста рама. Вихлопна гарно виглядає. Вага даного тракторця орієнтовно 1400 кг. Передня резина 7х16, по дисках він 2000 року. Ось так виглядає кузов. Панорамна кабіна. Задня резина 12,4 на 24. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Є трикутник для швидкоз'єму і автопопадач кардану. Боковий редуктор 1,60 м. Робоча зона. Прекрасні товсті ножі. В принципі, бачите самі. Ось такий стан ґрунтофрези. Є боковий циліндр. Керування боковим циліндром ззовні. Резина з цієї сторони. Бак ось тут. Ну що ж, давайте присядемо. Будемо розбиратись, що тут є в нас по комплектації. До речі, зверніть увагу, як гарно тут все оббито, обшито. І тут також повністю м'який матеріал. Запалення. Ось ми вже і завелися. Ну що ж, давайте будемо трішечки розбиратись, що ми тут будемо бачити. Кермо тут досить невелике, дуже легко крутиться. Гляньте, який вражаючий виворіт коліс, можна крутити буквально одним пальцем. І так, передній двірник, додаткове світло.
Це в нас функція оберт на місці, а це у нас функція боковий плаваючий. Ці два маленьких перемикача — це безпечні режими. Перший при включенні задньої передачі опущену фрезу буде підіймати, другий при включенні функції оберт на місці фрезу буде підіймати. Ще тут є важіль пам'ять задньої навіски. Коробка передач чотирьохступенева, звичайна механічна. Це просто ручний газ. Є реверс, керування кліматичною установкою, сила обдуву, включив зараз на максимум, кондиціонер вимкнений, увімкнений і температура холодно або гаряча. Педалі тут уже підвісні. Ось так фіксується на тормозі і педаль газу. До речі, тут у нас є екорежим для економії палива. Під кришкою це додаткові режими керування бокового плаваючого режиму. Давайте ми її фрезу трішечки ось опустимо. Ось під яким кутом плаваючий, бачите, все задається. Коли плаваючий я вимикаю, тоді потрібно працювати ручним режимом. Вправо і воно фіксується. Вліво і воно фіксується. Тому я це все діло накриваю. Бачите, і в ручному працює. Є магнітола, ще тут є малесенький додатковий обдувчик. Заднє вікно відкривається і закривається. Так, кондиціонер вже нормально так нам охолодив. Що тут ще по комплектації? Вал відбору потужності, три швидкості вперед, одна назад. Кран гідравліки для регулювання швидкості опускання задньої навіски. Відключення або підключення переднього моста і коли застрягли, блокування заднього диференціалу. Тут бачимо повишені, понижені 4 діапазони. Ремінь безпеки. Сидіння справді гарно виглядає. Ось бачимо максимальна швидкість. Тобто це швидкісний тракторець, він біжить 25 км на годину. Зверніть увагу, під сидінням все прекрасно. Так, поки двигун ще догрівається, давайте перевіримо навісне обладнання. Боковий циліндр я вам уже показав. Тепер давайте включу вал відбору потужності і вийду назовні, покажу вам це все зблизька.
Кардан крутиться. Бачимо, фара світиться. Ножі працюють. Нормальна, стабільна робота. Повертаємось всередину. Вимикаю вал відбору. І піднімаємо навісне обладнання. Знімаємо тракторець з тормозу і давайте почнемо наш рух. Що потрібно включити? І так, зчеплення. Включаю першу передачу і давайте почну із найменшої пониженої. Не забуваємо про напрям руху. Плавно пускаємо зчеплення. Все, ми вже їдемо. Мало. Друга повишена. Ще мало. Можемо включити ось тут третю. Якщо ще мало, ось можна переключатись. Далі ось третя. Або навіть четверта. Якщо вам і цього мало. Переходимо на швидкісну передачу. Тут у нас швидкісна, тут у нас четверта. Тепер потрібно знайти достатньо простору. Так, розвертаємось. І даю газу. Ну, хто дивився наші відео, розуміє, швидкість тут справді значно більша. Повернусь на третю. Давайте навіть на другу, щоб включити функцію оберт на місці. Бачите, ось засвітилась лампочка. Має бути понижена передача, має бути повний привід, тоді включається оберт на місці. Викручую кермо. Тепер при вивороті керма передні колеса починають крутитися вдвічі швидше. Вражаюча маневреність. Працює як вправо, так і вліво, як вперед, так і назад. Реверс назад. Запарковуємось. Вимикаємо оберт на місці. Фіксуємо тракторець на тормозі. І йдемо далі дивитися, що в нас робиться під капотом. Зняли бокові кришки і давайте розбиратись. Бачимо сам генератор, є ще місце, куди можна ремінь натягнути. І насос бачимо, і стартер. Японський.
Під колектором все сухенько, глушник виглядає гарно. В Янмарі, бачите, зверху тут система кондиціонеру виведена нагору. Гарно все оббито, обшито таким матеріалом і тут, і на бокових кришках. Попереду стоїть акумулятор, конкретно зараз 60-ка. Повітряний фільтр тут замінено. На компресор бачимо. Масло масляний замінений також, паливний фільтр стоїть новий теж. Ось бачимо паливну апаратуру. Ось там далеченько захована табличка з номером двигуна. Там буде писати, що потужність трактора 30 кінських сил. Давайте добавлю обертів. Гарно набираю оберти. Давайте ще глянемо з цієї сторони. Вихлопна. Ось тут у нас. Чудова, чудова робота. Видно, видно підхід, з яким тут все робилося. Давайте трошки спущу на землю. Ось бачимо, виведений сухунчик. Він трішки брудний, але видно, що білого диму немає. Ну що ж, глушиться тракторець ключем. І переходимо до висновків. Швидкісний трактор з кондиціонером. Японський на 30 кінських сил з рідною кабіною. Yanmar RS-300. Вартість такого трактора на сьогоднішній день на Вінницькому майданчику в комплекті з цією ґрунтофрезою і з доставкою за умови розрахунку на майданчику 12 тисяч умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, краще не гайте часу, а скоріш телефонуйте на номер компанії та уточнюйте менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів на трьох майданчиках по Україні: Одеса, Вінниця та Рівне. У нас прекрасний вибір японських міні-тракторів на будь-який смак. Кожен зможе щось обрати і для себе. Тому очікуємо вас. Купуйте в Totus Traktor. До побачення.